Мінус чотири топчиновники, дві кандидатури провалені, одна на паузі. Такий проміжний підсумок середи, яка для Кабміну пройшла під знаком успішних і не дуже відставок. Що з цього приводу думають кияни, ми з'ясовуємо на вулицях столиці.
Глибоко не можу сказати, але ситуація дуже напружена в країні і треба щось робити. Ну, глибоко так додумати я не можу вже.
Ну, все добре.
Щось робити треба. Не допоможе. І, і якість, якість оборони. Ну, колись е, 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 головний, е, головний розвідник е, Буданов, Буданов казав, треба якість.
М.
Ми не можемо Росію взяти літаками, лічним составом, танками, там, ну, всім не можемо взяти.
Ну, все ладно.
Нам треба якість.
Хоча, як би казали, коней на переправі не міняють, а, але коли є така потреба, то я вважаю, що можливо треба.
До яких коней, до яких міністерств у вас найбільше питань?
Ну, чесно кажучи, це вже глибше питання, я би не хотіла.
Ну, це глибоке питання теж таке. Це, це дуже треба знатоками бути.
Ситуація з корупцією жахлива. Кожного дня в новинах якісь нові розслідування. І, як на мене, я прирівнюю таку корупцію ось у великих розмірах, я її е, особисто прирівнюю до, е, до масового вбивства, тому що за ці гроші можна було купити неймовірну кількість F P V-дронів, фортифікацій, да, е, зробити. І виходить, що наші хлопці помирають, багато цивільних помирають через те, що гроші йдуть не туди, куди треба. Тому, якщо ці зміни якимось чином вплинуть на корупцію, то позитивно.
Якщо він шкідник, то його треба звільняти. Але в цьому має розібратися людина, яка розуміється на цьому. Я, як вчителька, можу сказати про дитину, а про міністра я не можу сказати. Але якщо він зробив шкоду Україні, то такової на гак. Хай мене Бог простить.
Треба давно змінювати.
Якщо немає толку з них, то що? Треба міняти.
А що з приводу кадрових пертурбацій думаєте ви? Пишіть у коментарях.